Мене звати Влад, і мені 8 років. Я хочу, щоб кожна дитина почула, що не можна курити і пити горілку, бо, на мою думку, ці звички дуже шкідливі. У моїй сім'ї ніхто не курить і не п'є, бо це дуже шкідливо, і мої батьки турбуються про моє і своє здоров'я. Я ніколи не тримав у руках сигарети, але я бачив на них надписи: "Куріння викликає рак". А ще я бачив картинки в інтернеті, що дорослі люди і навіть діти курять і п'ють горілку. Все мені здається, що їхні батьки зовсім-зовсім за ними не дивляться. Я дуже хотів би, щоб люди на землі не пили і не курили, а й також любили і поважали один одного.